Шановні батьки, ніколи не залишайте дитину саму вдома та, виходячи з кімнати, завжди зачиняйте вікна. Пам'ятайте, що москітна сітка затонка і не витримає вагу дитину та не захистить її від випадіння з вікна. Встановіть захисні механізми на вікна та потурбуйтеся про те, щоб ваша дитина не гралася на підвіконні. Обов'язково зверніть увагу, щоб біля вікна не було меблів, коробок та інших предметів, які допоможуть дитині залізти на підвіконня. Звертайте завжди увагу на технічний стан газових електроприладів та димовентканалів. Їх несправність може призвести до вибухів, отруєння чадним газом чи пожеж. Не допускайте того, щоб ваші діти гралися сірниками чи іншими електроприладами. Обов'язково звертайте увагу на те, щоб дитина не залишалася сама вдома з електроприладами чи там, де є відкриті кабелі. Встановіть заглушки на розетки, щоб допитлива дитина не засунула туди свої пальці чи сторонні предмети. Також, виходячи з кухні, завжди вимикайте газ. І обов'язково потурбуйтеся про те, щоб побутова хімія та медикаменти знаходились подалі від діток, на верхніх полицях або у шафці, яка надійно зачиняється. І пам'ятайте, що безпека дитини – це саме турбота дорослих.